Фух, усім привіт, дорогі друзі, і зараз вийде новий БП. Через 10 секунд вже. Да, новий БП так швидко. Кібер Бравл так швидко прийшов, я просто в шоці. Там буде, ну, мені найголовніше, напевно, ну, скоріше, це є монети. Найголовніше. О, це є медуза чи я. Ні, я забув, як, коротше, називається. І от новенький сезон. Боги проти монстрів. Забираємо очки сили. А чекайте, я хочу на цей скін. І та, це Горгона Емс. Капець. Ні, до речі, прикольно. <clears throat> Так. Добре. Ну, до речі, новий ранговий сезон, да. Точно. <laughs> Добре. <clears throat> Мгм. Добре, добре, добре. Зачекайте секунд. Oh my God, блін. Добре. А 16 level вже. І вот новий БП плюс вже є. І давайте стардропи тоді на солодке. Давайте блінги. Ну, тобто, по суті, я таке відео вже не можу, ну, можу і не знімати, тому що, типа, це по суті однакове відео виходить кожен місяць. От, типа, я навіть скіна не отримую, ну, не отримую, що тут, блін. Ну, але я вам скажу, скін прикольний. Амс. Там я знаю, що буде на Piper скін в цьому сезоні, на RT. До речі, на RT це, здається, перший скін, не рахуючи з Brawl Pass. І там ще якісь будуть скіни по цьому сезону. Ну, точно не пам'ятаю. От я дуже ну, мені більше сподобався, якщо чесно, Paint Brawl. Ну, напевно, що. Ну, треба подивитися, ще там, що додадуть. Я пам'ятаю, там буде новий режим. Ну, коротше, не буду наперед, там ще місяць до того сезону. <laughs> Стільки почався цей сезон. Капець, в Brawl Stars 28 сезон. Це просто піпець. Так, зараз це стардропи, звичайно, кредити не забираю. І так, давайте <laughs> відкривати вже стардропи. Так, рідкий. Ну, я прям не буду так, типу, якісь тактики в цей раз. Здається, минулий раз вже так робив. Так. <clears throat> От ще. Коротше, надії на легендарний, я думаю, нема. <laughs> Так. Ех, пам'ятаю ті 5 легендарних дропів. Дуже класний був івент. Надіюсь, в цій обнові буде щось схоже. Блін, я щось швидко їх відкриваю. <laughs> Так, міфік. І що випаде? 500 блінгів. Нащо мені стільки тих блінгів ваших, а?
Заберіть їх собі. І останній дроп, і нічого. Клас. Ну, що, скільки в мене? 4000, офигеть. Давайте прокачаю Беррі, точно. Беррі, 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 Беррі. А, угу. Ну, я хоча б можу купити гаджет з махом. Оцей і та, оцей імбовіший, я знаю. Типа, оцей, що воно там буде в два рази більше то морозиво. Це і то одна тичка. Ну, хоча б 10-та сила, це теж дуже-дуже класно. І от все, я вже все забрав з бравл паса. Але зараз я ж хочу вибрати, звичайно, скінчик за блінги в каталозі. Мені вистачить на сверхрідкий, хоча я можу ще назбирати косарь. Чуєте, а цей. О, цей скін можна купити за блінги, я його купляю. Я його купляю. Вот залітає скінчик. Офигеть, ні, імбовий. Імба. Імба. Пін. <laughs> На жаль, далі відео я хотів пограти за цей скін на Бонні, але я далі не мав змоги пограти в Бравл. І тому я закінчив запис, і тому я не пограв, але так то я зацінив потім, і мені сподобався. Ну і вибачте, що тільки на 5 хвилин відео. Ну і усім па-па.